Як це мати п'ятьох жінок, чотирьох дітей, всесвітню славу, п'ятдесят вісім кінонагород і померти від наслідків паління, не доживши до сімдесят дев'ятого дня народження чотири дні? Історія геніального режисера Девіда Лінча, який змінив історію кіно. Девід Лінч – оскароносний режисер та сценарист фільмів «Дюна» і «Твін Пікс». Його називали майстром сюрреалістичного кіно. Девід Лінч ще змалку захоплювався різними видами мистецтва, виготовленням виробів із дерева, музикою, малюванням. До слова, це єдиний предмет, який він пам'ятає зі школи, хоча навчання там відверто ненавидів. У дитинстві я вважав світ цілком фантастичним. Звісно, у мене були звичайні страхи, як іти до школи. Для мене тоді школа була злочином проти молоді. Це знищило насіння свободи. Вчителі не заохочували до знань. Після поневірянь він вступив до Пенсильванської академії витончених мистецтв. І саме там Девід зняв свій перший експериментальний короткометражний фільм. Таким чином став поєднувати малювання з кіно, а пізніше почав робити й декорації з дерева. Хлопець уміло поєднав усі свої хобі та захоплення в одну справу. І час від часу робив це і коли уже був іменитим режисером. Повеселіться зараз! Щоб зняти свою стрічку «Дюна» у вісімдесят четвертому, Девід Лінч витратив сорок п'ять мільйонів доларів. У стрічці знявся вже тоді добряче відомий співак Стінг. І в досить пікантній сцені. Білизну з «Дюни» він досі зберігає як пам'ять, але навіть це не принесло успіху стрічці. В прокаті вона провалилася, а Девід Лінч навіть подумав зав'язати з кіно. Я можу вас запитати, чому ви «Дюну» вважали розчаруванням?
Dune, I didn't have final cut on.
«Дюна», я не мав остаточної версії фільму.
That's the only film I've made that I didn't have.
Це єдиний знятий мною фільм, у якого не було фінальної версії.
I didn't technically have final cut.
Наступні дві стрічки «Людина Слон» і «Синій оксамит» видалися доволі успішними. Девід висунув умову – монтуватиме сам, і, можливо, тому його влаштував результат. Втім, справжня слава прийшла до Лінча тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли він зняв телевізійний серіал «Твін Пікс». І хоч режисер спочатку відкараскувався від ідеї влізти в телевізор, серіал став телефеноменом. Він мав нетиповий детективний сюжет зі сценами сюрреалізму, нетиповий монтаж, нетипові зйомки. Це повністю перевернуло телевізійний контент, бо до того часу нічого подібного на телебаченні не показували. Тоді на Лінча іншими очима поглянули не тільки шанувальники, а й критики. Після виходу серіалу телебачення оновилось, з'явилась маса нових проєктів у жанрі містичного детективу. Здається, він зробив нову телеепоху, а саундтрек до кожної серії згодом впізнавали з перших нот. Якби тоді була епоха соцмереж, він би точно завірусився.
І якщо про творчість Девіда Лінча відомо багато, то про його особисте просочувались пікантні, але крупиці. Відомо, що він чотири рази водив різних жінок під вінець, а з п'ятою супутницею прожив в неофіційному шлюбі п'ять років. Чотири жінки народили йому дітей – двох доньок і двох синів. Серед його обраниць була навіть Ізабела Росселіні, знаменита акторка, яка зіграла у його стрічці «Синій оксамит». Попри це, свої останні дні талановитий режисер доживав майже на самоті. Востаннє він розлучився у дві тисячі двадцять третьому році після чотирнадцяти років шлюбу з акторкою Емілі Софл. Причину розлучення не розголошували, але жінка на суді просила дати їй одноосібну опіку над їхньою спільною донькою Лулою. Також вона вимагала аліментів та виплатити гонорари адвокатам. У результаті Девіду дозволили навідувати дитину і брати участь у вихованні. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Девід Лінч публічно розповів, що через багаторічну пристрасть до паління у нього діагностували емфізему легені, він більше не може виходити на вулицю. Емфізема – це діагноз, при якому помітно збільшуються легені і під час видиху повністю назад не скорочуються. Для мене це було частиною мистецького життя. Тютюн і його запах, підпалювання, куріння, відкидання назад, розслаблення, куріння, роздуми над роботою, роздуми над чимось. Тим часом це вбиває мене. Попри свій діагноз, Лінч запевняв, що перебуває у чудовій формі і ніколи не піде на пенсію. Але вже за п'ять місяців, не доживши до свого сімдесят дев'ятого дня народження всього лиш чотири дні, режисер помер. Припускають, що його смерть спровокували нещодавні пожежі у Лос-Анджелесі. Через них він був змушений покинути свій дім і переїхав до доньки, і це додало стресу ослабленому організму. Українці ж знають Девіда Лінча не лише завдяки його геніальним, інколи трохи моторошним стрічкам, а й завдяки активній громадянській позиції. Він кілька разів відвідував Україну і навіть відкрив фонд та допомагав військовим з реабілітацією. І був одним із перших голлівудських зірок, хто у перші дні вторгнення засудив агресію Росії проти України.
Mister Putin, you are reaping, you are so, excuse me, you are sowing death and destruction, and it's all on you.
Саме зараз, пане Путін, ви сієте смерть та руйнування. Все це ваша відповідальність. Українці не нападали на вашу країну.
The Ukrainians didn't attack your country.
Це ви вдерлися до їхньої країни і атакували її.
You went in and attacked their country.